Тож розповім вам свою історію. Я дуже довгий час не приймала свій дар, свої навички, те, що я бачу щось, те, що я відчуваю, те, що я зчитую інформацію з простору, те, що я можу працювати з енергією, те, що є енергія в руках, і це можна використовувати як цілительство та допомогу іншим людям. Я закривалася від цього всього і говорила, це не про мене, я нічого не бачу і взагалі відстаньте від мене. І довела цю ситуацію формально до абсурду. Сталося так, що з однієї сторони я боялася, що якщо я почну про це говорити, що я зчитую там якусь інформацію про інших людей, то другі люди на мене подивляться і скажуть, ти трошечки куку. Тобто, з однієї сторони, це був страх, а з другої сторони, це було повне неприйняття себе і своєї суті. І от одного разу я їхала на велосипеді, я дуже люблю кататися в Одесі по трасі здоров'я, і коли я повертаюсь, там є такий відрізок дороги, де ми їдемо по тротуару. І от буквально прикривши там очі, як кліпнула, я бачу ціле кіно. Мені показують, що переді мене йде людина, я її бачу зі спини, і бачу, що я з правої сторони обганяю цю людину і виїжджаю напроти проїзду між двома домами. І саме в той момент, коли я виїжджаю на цей проїзд, із-за домів вилітає на великій швидкості чорний джип і збиває мене на смерть. І це все, щоб ви розуміли, в моменті, коли я їду. Тобто я моргнула, і все кіно завершилося за долі секунд. І я розумію, що буквально в 20-30 метрах переді мною я дійсно бачу цю людину, яку я тільки що бачила в своєму <laughs> маленькому кіно. І я думаю, або можу прийняти те, що мені показали, цю інформацію до свого відома і змінити своє життя, або проігнорувати, сказати, ні, я знов нічого не бачу і не чую. І зробити так, як я бачила там, і я вже бачила, чим це може завершитися. І тут я вибираю, а що буде, якщо я просто приторможу і подивлюся, що станеться. Я точно бачила, що ця людина не постраждає, постраждала лише я. І я дійсно так зробила. І в той момент, коли я притормозила, перед лицем цієї людини вилетіло це авто на дуже великій швидкості. Я зупинилася, я більше не змогла їхати на велосипеді, у мене просто тряслися всі руки. І я розуміла, що, мабуть, прийшло, знаєте, це усвідомлення глибоке, що саме мало щойно відбутися, що я мало не померла.
І дійсно у мене був такий момент, що прокинься або помри. І дуже не хочеться, щоб інші люди себе доводили до такого ж самого стану, коли питання ставиться ребром, що ти ж прийшла сюди за певними цілями, за певними задачами. І якщо ти їх не будеш виконувати, а одна з моїх задач – це було прийняття мого внутрішнього дару, прийняття себе в повній мірі, то мене могли просто вивести з цього втілення. Як вам така історія? Напишіть в коментарях.